Ви коли-небудь прагнули втекти від суєти сучасного життя і зануритися в природу? Якщо так, то Уолден Генрі Дея Торо – це книга, яку потрібно випробувати. Я Тепло Єнот, ваш гід сьогодні. У цій науково-популярній роботі Торо ділиться своєю трансформаційною подорожжю, живучи в будиночку біля Уолден Понд протягом двох років. Вибір розповіді Торо від використання точки зору від першої особи до його описового та рефлексивного стилю письма чудово передає ключові повідомлення, закладені в Уолдені. Використовуючи точку зору від першої особи, Торо запрошує нас супроводжувати його в його незвичайній пригоді. Ми стаємо безпосередніми свідками його зустрічі з природою, його роздумів про самотність і його пошуків простішого існування. Особиста розповідь Торо викликає глибокий зв'язок, дозволяючи нам прийняти його ідеї на глибоко особистому рівні. Описовий стиль письма Торо малює яскраві образи природного світу, який його оточував. Від пишних лісів до блискучих вод його слова переносять нас до Уолден Понд, дозволяючи побачити красу і велич природи його очима. Ми майже відчуваємо легкий вітерець і чуємо шелест листя, занурюючись в його красномовні описи. Крім того, рефлексивний стиль письма Торо спонукає нас розпочати власну внутрішню подорож. Розмірковуючи над своїм досвідом і спостереженнями, він запрошує нас замислитися над нашим власним життям і цінностями. Уолден стає каталізатором самоаналізу, кидаючи виклик нам переоцінити наші стосунки зі світом природи та наше прагнення до осмисленого існування. Структура Уолдена також сприяє його глибокому впливу. Розділений на тематичні розділи, Торо заглиблюється в різні аспекти свого життя в Уолден Понд, їжу, притулок, самотність, пропонуючи нам всебічне дослідження свого унікального способу життя. Ця організована структура гарантує, що жоден камінь не залишиться неперевернутим, коли ми подорожуємо разом з Торо. Наративний вибір Торо та добре продумана структура Уолдена гармонійно працюють, щоб повністю залучити нас до своїх повідомлень. Через свій особистий зв'язок, яскраві описи та спонукаючі до роздумів роздуми Торо нагадує нам про внутрішню цінність природи та значення самопізнання. Отже, якщо ви шукаєте натхнення, розради або відновлення зв'язку з природою і собою, відкрийте сторінки Уолден і вирушайте в подорож, яка залишить незгладимий слід у вашій душі. На захоплюючих сторінках Уолдена Генрі Дея Торо розгортається гобелен глибоких ідей. Завдяки структурованому розташуванню з вісімнадцяти глав, Торо ретельно досліджує різні аспекти своєї трансформаційної подорожі, живучи в калюці біля Уолден Понд протягом двох років.
В основі цієї чудової роботи лежать важливі повідомлення, які знаходять відгук у читачів навіть сьогодні. Торо красномовно розкриває переваги прийняття простоти, встановлення глибокого зв'язку з природою та сміливості кинути виклик суспільним нормам і цінностям. Торо запрошує нас задуматися про надзвичайні переваги ведення простого і самодостатнього життя. Через яскраві приклади та особисті анекдоти він стверджує, що, позбувшись атрибутів матеріалізму та прийнявши більш мінімалістичне існування, ми відкриваємо нове почуття задоволення та справжньої радості. Симфонія чудес природи відлунює протягом усього Уолдена. Торо пристрасно виступає за важливість культивування глибокого зв'язку зі світом природи. Від зачаровуючого танцю сонячного світла на Уолден Понд до шепота вітрів крізь дерева. Він нагадує нам, що в обіймах природи ми можемо заново відкрити своє справжнє я і знайти глибокий сенс. Торо, переконаний критик суспільних норм, закликає нас кинути виклик умовностям, які часто диктують наше життя. З непохитною переконаністю він запрошує нас поставити під сумнів невпинне прагнення до споживацтва, обмеженість індивідуалізму та тиск відповідності. Через вдумливе дослідження Торо закликає нас формувати свій власний шлях, керуючись нашими найглибшими цінностями. Торо майстерно підкріплює свої аргументи майстерним поєднанням доказів та анекдотів, спираючись на свої гострі спостереження за світом природи, особистий досвід у Уолден Понд та зустрічі з колегами-мандрівниками, він плете переконливий гобелен емпіричних доказів та пов'язаних історій. Крім того, він узгоджує свої ідеї з мудрістю шанованих філософів і письменників, надаючи додаткової ваги своїм переконанням. Злиття особистого досвіду, проникливих спостережень і філософського споглядання робить Уолдена захоплюючим закликом жити цілеспрямовано. Занурюючись у сторінки, читачі змушені осягати простоту, шукати розради в обіймах природи та сміливо кидати виклик суспільним очікуванням. Отже, вирушайте у власну інтроспективну одіссею, пориньте в позачасову мудрість Уолден і дозвольте його посланням розпалити полум'я всередині вас, полум'я, яке висвітлює шлях до життя автентичності, мети та гармонії з природою. Генрі Де Торо поставив собі за мету досягти безлічі цілей за допомогою глибоких послань, закладених у Уолдені. Його наміри були чіткими – навчати, надихати і провокувати думки серед своїх читачів, виступаючи за просте і самодостатнє життя, закликаючи до зв'язку з природою і кидаючи виклик суспільним нормам, Торо прагнув запалити трансформаційну іскру в своїй аудиторії.
Тріумф Торо в досягненні цих намірів незаперечний. Незмінна популярність Уолден є свідченням його тривалого впливу на покоління читачів. Ця заповітна робота скерувала незліченну кількість людей до життя з більшим сенсом і метою, викликаючи відродження екологічної свідомості та надихаючи соціальні та культурні рухи. Уолден став дороговказом для тих, хто прагне простоти серед хаосу сучасності. Заклик Торо прийняти життя самодостатності та мінімалізму знайшов глибокий резонанс, змусивши багатьох переглянути власні пріоритети та шукати більш повноцінного існування. Глибокі послання книги дали людям можливість позбутися атрибутів споживацтва, знаходячи розраду в красі природи та прагненні до справжнього життя. Виступ Торо за глибокий зв'язок з природою сприяв колективному екологічному пробудженню. Уолден послужив каталізатором екологізму, надихаючи людей плекати і захищати світ природи. Очима Торо читачам нагадують про притаманний їм зв'язок із землею, виховуючи почуття управління та стимулюючи зусилля щодо збереження природи на благо майбутніх поколінь. Спонукаючи до роздумів, критика суспільних норм Торо викликала полум'яні дебати і викликала глибокий самоаналіз. Його пронизливий аналіз споживацтва, індивідуалізму та соціальної справедливості змусив читачів поставити під сумнів статус-кво, проливаючи світло на обмеження, накладені суспільством. Торо дає людям можливість кинути виклик установленому порядку і прагнути до більш справедливого і справедливого світу. Хоча Уолден явно не об'єднує ідеї з різних дисциплін, проникливі спостереження та філософські роздуми Торо спираються на екологічну, екологічну та соціальну критику. Його благоговіння перед природою узгоджується з екологічними перспективами, тоді як його критика суспільних норм перегукується з соціальними та політичними дискурсами. Хоча Уолден не заглиблюється в майбутні тенденції, його акцент на самостійності та індивідуалізмі передбачав пізніші рухи, включаючи контркультуру тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Вічні послання Торо виходять за межі часу, пропонуючи керівництво тим, хто орієнтується в постійно мінливому ландшафті суспільства. Наміри Торо, безсумнівно, принесли свої плоди, оскільки Уолден продовжує висвітлювати уми читачів через покоління. Його глибокий вплив полягає не в політичних наслідках чи історичних трансформаціях, а в його здатності надихати на самоаналіз, викликати зміни та спонукати читачів ставити під сумнів саму тканину свого життя. Якщо привабливість Уолден викликала у вас цікавість, початок його сторінок з двома важливими питаннями відкриє глибше розуміння цієї трансформаційної роботи.
Перше питання, над яким слід замислитися, полягає в тому, як Торо реагує на критику, висловлену проти його нетрадиційного способу життя в Уолдені. Пандас ви заглибитеся в його слова, спостерігаєте, як він протистоїть сумнівам і викликам з непохитною переконаністю. Дізнайтеся, як Торо захищає свій вибір, пропонуючи глибокі ідеї, які кидають виклик суспільним нормам і запрошують до самоаналізу. Історичний контекст Уолдена формує фон для другого питання. Дослідіть епоху, в яку Торо написав свій шедевр, розкривши соціальні, культурні та політичні впливи, які сформували його перспективу. Розуміючи історичний контекст, ви отримаєте глибшу оцінку мотивації Торо та актуальності його ідей у свій час та за його межами. Вітаємо з початком цієї літературної подорожі. У WarmRaccoon наш початковий сайт виходить з рамки обміну чудовими книгами та цікавими думками. Ми прагнемо подолати мовні бар'єри та полегшити засвоєння знань. Наші відео з оглядами книг тепер пропонують підтримку більш ніж шість мовами, охоплюючи друзів з більш ніж сорока країн і регіонів по всьому світу. І постійно оновлювати нові мовні канали. Коли ми досягаємо п'ятсот тисяч підписників, працює новий мовний канал, ми щиро цінуємо вашу підтримку та увагу. Ваша підтримка означає для нас світ. Ми сподіваємося розширити наше охоплення, щоб охопити більше мов і голосів у майбутньому, що дозволить нам досліджувати ширший спектр чудових книг і ділитися більш захоплюючими думками. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі. До наступного разу, приємного читання!